Всеукраїнська наукова конференція 8 богданівські читання проходить сьогодні, 10 грудня, в конференц-залі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Як це відбувається, дізнайтеся далі в сюжеті. Захід приурочений 419-річчю від дня народження гетьмана Богдана Хмельницького. Ця конференція має дуже важливе значення для університету. По перше, вона присвячена його патрону гетьману України Богдану Хмельницького. Так, а по-друге, вона цікава, важлива, тому що вона має такий молодіжний формат. На заході присутні гості з усіх куточків України. Також університет відвідали і представники Черкаського краєвого товариства Українське козаць. Проводячи цю конференцію, ми сьогодні складаємо велику шану тим, хто боронив гідність і свободу нашої рідної землі божественно санкціону, коли йде війна, коли у нас багато козацтва, у нас багато цих структур. Але це якраз та, та частина українського козацтва, яка вирізняється передусім конкретною роботою, тому що ми зараз активно співпрацюємо з цим товариством. У нас в університеті створюється козацька сотня. Я знаю, що два тижні тому, наприклад, це товариство козацьке воно відвантажило на зону АТО велику кількість. 400, я можу навіть сказати, таких великих дерев'яних колон для будівництва бліндажів, для будівництва фортифікаційних споруд і таке інше. Тобто ось така робота постійно ведеться. Тому нам цікаво з цими людьми співпрацювати, тому що вони починали все з такого аматорського рівня, будемо говорити, вони починали все з такого самоврядного скажімо так, ініціативи, а потім вона розрослася. Держави, під влади. Хочу вам доповісти, що у 2008 році у нас був національний проєкт, де була взята земля із кожної переможної битви із усіх куточків нашої держави за незалежність. І що стосується Черкаської області, то ми взяли землю саме із Підвегаєва, де відбулася битва 1648 році. І я особисто заклав цю капсулу із цією землею на дворі Говерла у Черках, надзвичайно складний. Багато суперечок на побутовому рівні. Ми можемо по-різному ставитись до погляд, але ігнорувати його ніяк не і... можна. Модератор заходу Оксана Драч розповідає про роль студентів на конференції. Цікавість в чому сам збірник і сама конференція організовуються студентами. Це колишні студенти, це аспіранти, це магістранти нашої кафедри. Ці читання проводяться раз на два роки, але в цьому році вони планові. Але на наступний рік 420-та річниця, і ми, скажімо так, робимо позапланові. Будуть дев'яті так само в грудні. Богданівське читання, ми їх заклали вже в план наукової роботи і університету, і нашого навчально-наукового інституту історії філософії, в тому числі і нашої кафедри. Власне кажучи, це робить наш інститут, але кафедра можна сказати, є таким певним координатором в рамках університету і в рамках України. Також за словами виконуючого обов'язки ректора Олександра Черевка, адміністрація університету внесла прохання до міністерства освіти, щоб наступний 2015 рік назвати роком Богдана Хмельницького.